Дорогі мої діви, вітаю! Я підготувала для вас аналіз наступаючого дві тисячі двадцять шостого року і шість самих цікавих поворотів, які можна очікувати представникам вашого знаку. Для вас, бездоганні діви, дві тисячі двадцять шостий рік – це час реформ і змін у стилі вашого життя. Це період, коли звичні структури, будь то робота, побут, особисті стосунки, вони проходитимуть через ваші внутрішні трансформації і переосмислення. Зміни можуть стосуватися переїзду, змін сімейного статусу, перерозподілу обов'язків і реорганізації вашої професійної діяльності. Важливо зрозуміти, що дві тисячі двадцять шостий рік для вас є перехідним етапом в такому дуже довготривалому процесі. Ви перебуватимете ніби в самому епіцентрі подій, але повний масштаб цих подій вам стане зрозумілий лише в майбутньому, в двадцять сьомому році. А цей рік він вимагатиме від вас гнучкості, терпіння, готовності переосмислювати життя, відмовлятись від старого, щоб звільнити простір для нового. Ось мої ключові інсайти на ваш дві тисячі двадцять шостий рік, любі діви. Ви можете себе відчувати в центрі подій, навіть являтись ключовою фігурою трансформаційних процесів навколо, і триватиме цей процес аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Зміни ж, що відбуватимуться в дві тисячі двадцять шостому, вони теж не є раптовими чи ізольованими, вони є частиною потужного циклу затемнень у вашому знаку, який розпочався ще в березні дві тисячі двадцять п'ятого року і, і повністю він завершиться лише двадцятого лютого дві тисячі двадцять сьомого року. І аж саме тоді для вас прийде час дати повну оцінку тим подіям і зробити висновки. Це означає, що протягом цього двадцять шостого року ви будете ніби перебувати всередині ситуації, варитись в ній. І це буде значно ускладнювати об'єктивну оцінку вами того, що відбувається. І незважаючи на таку сильну особисту залученість в кармічній ситуації, де навіть ваша воля не завжди буде враховуватись, ви все ж таки будете приходити до певних проміжкових висновків, що от вам щось треба міняти. І друга важлива сфера, про яку я б хотіла поговорити, вона витікає з першої, це зміни у вашому внутрішньому ставленні до життя. Аж до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року, поки кармічна вісь вузлів не змінить знак, ви можете відчувати, що просто змушені грати, вже догравати ту роль, яку ви вже давно переросли. І це може стосуватися роботи, яка виконується за інерцією, або обов'язків, які вам більше не приносять задоволення.
В глибині душі у вас уже є впевненість і розуміння, що ви це вже все прожили, пережили, що це частина вашого минулого, але ніяк не майбутнього. Не сприймайте це відчуття як крок назад, як те, що от, щось не вийшло в житті. Насправді це сигнал внутрішнього зростання і ознака перехідного періоду від однієї соціальної ролі до іншої протягом двадцять шостого року. Ваше старе я поступається місцем новому, і почуття дискомфорту є лише підтвердженням того, що все правильно, так і має бути. Ви рухаєтесь у вірному напрямку, навіть якщо зовнішній світ ще не встигає за вашими внутрішніми змінами. В будь-якому випадку ви знаходитесь всередині цикла затемнень на осі Діва Риби. Ви ключова фігура цих затемнень. Саме над вами відбувається історія, та? Саме на вас у долі є свої плани. До того ж, планета Уран починає напруженими аспектами впливати на знак Діва. Це значить, що протягом року ви можете надто нервово реагувати на зовнішні зміни, вести себе незвичним для вашого оточення чином, приймати раптові рішення, до яких ви навіть самі можете бути не готові, але от просто стрельнуло, перемкнуло, і ви в один момент щось вирішуєте, звільнитись, особливо для звільнень це такий прям турбулентний рік. І нас... Ну, і, до речі, наступні роки також будуть спонукати вас змінювати роботу, напрямок роботи, навіть якщо не в цьому році, то в наступному у вас є вибір. Але це час, коли зміни можуть довго копитися, назрівати, досягати до такої точки кипіння і потім відбуватися просто стрімко, миттєво, в один день, провокуючи вас на розриви. Але насправді, навіть якщо на рівні подій ви не готові до розривів, це для вас не є таким критичним. І тому, якщо ви бачите, що все так складається, що ви отут і зараз прийняли рішення, погодились на пропозицію чи відмовились від частини свого життя, знайте, що це частина вашого шляху трансформації. І це може стосуватися взагалі ключових сфер вашого життя, які потім будуть впливати і на решту сфер. Робота, відносини, в цілому своє місце в загальній картині життя ви маєте його переосмислювати і хотіти іншого, більшого, не такого, як у вас було. Коли ми приймаємо рішення, чи обставини змушують нас його прийняти, що все так уже складається, що вам просто нема куди діватися, треба приймати рішення. І таке теж може бути. Але пам'ятайте, діви, що ключовою темою трансформації і особистісного росту на протязі першої половини дві тисячі двадцять шостого року для вас є тема взаємовідносин з партнерами.
В особистому житті, у взаєминах з друзями, в справах може бути дуже яскрава подія поблизу місячного затемнення двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Подія, яка просто виштовхне на поверхню все те, що раніше могло вислизати з вашого поля зору, чи не усвідомлювалось вами до кінця повністю. А тепер давайте обговоримо курс на радикальні зміни в статусі, який витікає з всього, що я сказала попередньо. Милі діви, до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року північний вузол, вузол вашого майбутнього, буде продовжувати свій рух по вашому сектору партнерства, який він почав ще в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, на перше півріччя до вісімнадцятого серпня ваша головна кармічна поточна задача – це будувати якісні, важливі стосунки з ключовими для вас людьми, які вже є в вашому полі, чи які можуть з'являтися, і ви будете відчувати, що з ними сильний зв'язок, або відразу після їхньої появи подієво починає все якось закручуватись. Да? Перед вами буде відкриватися багато дверей у сфері партнерства, адже кармічна задача – створити відносини або отримати в них якийсь цінний, необхідний вам досвід, зростати завдяки іншим людям і їх появі, їхній ролі у вашому житті. До вісімнадцятого серпня у вас є чудові шанси на перспективні знайомства, тим більше, що планета Юпітер, яка у вашій карті відповідає за образ партнера, Юпітер до тридцятого червня буде перебувати у вашому одинадцятому домі. Це значить, що перше півріччя просто створено для успішних знайомств, особливо для тих дів, хто шукає нових партнерств, ділових чи романтичних, нових соціальних зв'язків. Будь ласка, будьте активними. В першу чергу це означає, що вам варто виділяти час для активного світського життя. Плануйте зустрічі з друзями, збори, де збираються люди за спільними інтересами. Навіть робочі колективи це можуть бути, чи тімбілдинги, чи корпоративи, чи виїзні якісь церемонії, заходи. Це все потенційно ті місця, де ви можете зустріти важливу, необхідну вам людину. Ну, а сайти чи групи в інтернет-просторі – це просто беззаперечно ті місця, де ви можете спіймати удачу і не тільки в плані от особистих відносин, майте на увазі, що і в цілому це один із сильних показників на те, що в вашій долі може з'явитися людина, яка буде надавати вам підтримку, протекцію, стане вашим меценатом. Але найбільше вплив кармічних вузлів все-таки буде відчуватись тими, хто вже перебуває в стосунках офіційних чи просто тривалих, і затемнення на осі партнерства уже почали якось розхитувати ваш човен у двадцять п'ятому році. Тобто, якщо ви вже почали внутрішній процес їх переосмислення і, можливо, втратили впевненість, чи ваша це людина, чи дійсно вас так багато пов'язує. Справа в тому, що планета-революціонер Уран протягом року буде впливати на ваш десятий дім статусу і провокувати вас на раптові чи такі кардинальні рішення. Це може статись і протягом двадцять шостого року, і протягом наступних років. Але ці провокації ви будете відчувати тоді, коли кармічні вузли будуть йти по вашій осі я і партнери. Це перше півріччя двадцять шостого року. Отут всі ключові зміни і відчуття ви будете сприймати ясніше, гостріше, як на долоні бачите. Яке у вас майбутнє, чи є воно, чи треба щось робити в плані вашого розвитку в партнерстві, чи навпаки відходити від цих партнерів. Да? Нагадаю вам ще раз, що енергія Урану накопичується довго, а потім вибухає раптовими рішеннями, типу звільнитися, чи розлучитися, чи навпаки одружитися. Це довготривалий тренд у вашому житті на різкі раптові оновлення статусу. І воно отримає дуже потужний поштовх двадцять восьмого серпня під час місячного затемнення у вашому секторі партнерства. Воно може стати просто тим фінальним тригером для вашого самого важливого рішення. Ви можете поблизу цього затемнення за один день ухвалити рішення, яке потім буде впливати на багато сфер вашого життя. Типу все, от завтра ми маємо подати заяву в РАКС, чи навпаки, ми завтра подаємо на розлучення. І знаєте що, дійсно, за такий рік дійсно можна встигнути зробити і те, і інше, тобто і розлучитися, і одружитися. Ну, а для тих, у кого все стабільно у відносинах, ви такого не відчуваєте, кармічні вузли все ж принесуть необхідні зміни, які мають піти на користь вашим стосункам. Навіть якщо зараз це так не відчувається, то в довгостроковій перспективі це дасть рівно той результат, до якого ви маєте прийти, або пройти ті уроки, які вам належить пройти у вашій парі, у ваших стосунках. Наприклад, ви можете зіткнутися з перерозподілом ролей в парі, особливо фінансових. У партнера можуть бути фінансові труднощі, складнощі, можуть бути зміни в обов'язках, побутових, чи ідейних, чи фінансових обов'язках. Просто дивіться на факти і аналізуйте, в яку сторону дує вітер, куди йде оця трансформація партнерства. І хочу сказати, що будьте відкриті для допомоги партнеру, орієнтуйтесь на його потреби. Можливо, за необхідності вам випаде доля підтримати якийсь час фінансово свого партнера.
Це може бути і через здоров'я, і через якісь проблеми в роботі. Але так чи інакше, Діви, я вас прошу зважати на те, як формується життєвий шлях вашого партнера в двадцять шостому році. Це буде дуже важливо, щоб ви тримали орієнтацію на партнера. Якщо ви знаєте, що це ваша людина і у вас нема думки розлучитись, вам треба просто сфокусуватись на ньому, на його розвитку. А ми з вами переходимо до теми фінансів. Для вас, Діви, життя тут пропонує зіграти в цікаву подвійну гру. З одного боку, сувора дисципліна потрібна, а з іншого боку і віра, якась ідеалізація, що це все я роблю не дарма, у мене є висока мета, місія, мрія, яку я буду здійснювати завдяки конкретним рухам, невпинним. Справа в тому, що протягом дві тисячі двадцять шостого року, любі діви, у вашому восьмому секторі, секторі спільних фінансів, будуть відразу дві планети – і Сатурн, і Нептун. Через їх вплив у вас буде відчуватися збільшення кількості і розміру ваших фінансових зобов'язань. Прийміть це, змиріться десь з цим. Сатурн буде збільшувати і вашу відповідальність перед іншими людьми, перед партнером, можливо, необхідність взяти якусь фінансову відповідальність, часткову чи повну, за нього теж. Майте це на увазі, якщо будете розглядати варіанти взяття спільного кредиту. Знайте, що всі обов'язки, зобов'язання, весь контроль над фінансами має бути тільки на вас. І може так статися, що ви одна чи один будете тягнути цей фінансовий тягар і не буде кому вам допомогти. Будь ласка, зважайте на оці ризики. Сатурн в будь-якому випадку дасть вам необхідність розуміння економії, важливості цієї сфери, необхідність економити, слідкувати за доцільністю використання кожного фінансового надходження. Починаючи з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року від вас, Діви, вимагатиметься посилена дисципліна, акуратність, пунктуальність у фінансових питаннях і регулярних платежах. І вони можуть стати невід'ємною частиною вашого життя на довгі роки і внести відчуття дефіциту вільних коштів також. Та насправді у дві тисячі двадцять шостому році ваша фінансова сфера, як я й казала, буде під двоїстим впливом. З одного боку Сатурн у восьмому домі спільних ресурсів вимагатиме відповідальності, довгострокового планування, і це сприятливий час, щоб ви свідомо взяли на себе тягар зобов'язань, виплачували іпотеку, створювали інвестиційний портфель, займалися страхуванням життя вашого чи близьких людей, чи пенсійними програмами обов'язково варто зайнятися в найближчий рік чи роки.
Також може з'явитись необхідність дбати про когось з вашого оточення, регулярно надсилати їм кошти або накопичувати кошти на велику мету, наприклад, щоб оплатити освіту вашій дитині, чи придбати нерухомість для дитини, адже Сатурн – управитель вашого п'ятого дому. І з іншого боку є Нептун, який теж заходить у ваш восьмий дім і створює ризик ілюзій і обману, або таких надмірних сподівань на диво в цій сфері. Будьте вкрай уважними, не довіряйте усним обіцянкам і якимось пропозиціям швидкого збагачення, адже восьмий дім – це дім вашого пасивного доходу і дім отримання дивідендів від бізнесу, від партнерів по бізнесу чи від вашого чоловіка чи дружини. Тож не дивно, що в цих моїх порадах і в вашому власному підході до накопичень може відчуватись багато-багато протиріч. Тут економлю, а тут от все вкладаю в якусь мету. Да? Але це лише посилює ваші можливості отримати величезну суму грошей, які ви не заробили самостійно, і які вам належить надійно вкласти в щось, що має, ну, матеріальну цінність в цьому світі. Це може бути пов'язано з отриманням вами спадщини, чи отримання якихось коштів внаслідок розподілу бізнесу, чи розлучення, де вам надходять кошти, які ви не за кошти, які не були вашими. Просто будьте уважними і в міру недовірливими і навіть скритними. Не розповідайте про стан своїх фінансів, про те, як ви займаєтесь цими оформленнями спадщини, чи заповіту, чи ще щось, про операції, які ви плануєте зробити. Зберігайте таємницю власних і чужих фінансів, і тих оборотів, які ви маєте від бізнесу, наприклад. І Діви, Сатурн іде по вашому сектору кредитів і спільних фінансів лише раз на двадцять вісім років. І в цій сфері можуть бути важливі рішення, які ви будете приймати спільно з партнером, і навіть податкові перевірки. Тож вам варто бути втричі уважнішою, ніж ви є зазвичай, і варто особисто контролювати от буквально всі гроші, до яких ви можете дотягнутися. Не тільки свої, а і ваших родичів, вашого партнера. Взяли спільний кредит, майте на увазі, що відповідальність тільки на вас. Це зона вашого особистого контролю, і її не можна делегувати ні в якому разі. Це ваше таке кармічне завдання. Або, можливо, просто партнеру вашому потрібна допомога у контролі доходів і витрат. І ви берете цю частину зобов'язань регулярних на себе.
Але нагадаю, що критично важливо, щоб усі домовленості навіть з найближчими людьми були нотаріально чи юридично вами завірені, оформлені правильно. Такі речі, як шлюбний контракт чи нотаріально завірений заповіт, стають не просто формальністю, вони є необхідністю для вас, інструмент вашого захисту. А тема здоров'я, до якої ми тепер переходимо в двадцять шостому році, буде підсвічена дуже впливовими астрологічними факторами. По-перше, Плутон у вашому шостому домі, він буде там дуже-дуже довго йти, але він створює довгостроковий тренд на зачистку цієї сфери. Він діє як чистильник сам по собі і виводить на поверхню приховані або хронічні проблеми. Але за рахунок загострення того органу, де накопилися якісь негативні фактори, Плутон все доводить до крайньої точки кипіння, все руйнує для того, щоб ви потім зібрали так, як треба, цей механізм, який вже є пошкодженим. Да? Дуже часто Плутон в шостому домі транзитом дає гнійні процеси. Це можуть бути ангіни, абсцеси, нариви, чиряки на хворому місці. І знаєте, що полумірами ви вже не обійдетесь, якісь примочки вже не допоможуть. Якщо почався процес по Плутону, ви маєте вичистити все до кореня, до першопричини, щоб і сліду не залишити від тієї хвороби, бо інакше є ризики повторних і затяжних історій, що воно знову і знову повторюється ангіна, повторюється абсцес, нарив. Астрологічно мета Плутона не зруйнувати вас, не нашкодити, а виявити те, що дуже глибоко пустило коріння, дуже глибоко приховане, щоб могло початися ваше справжнє зцілення. Тобто, зазвичай, причина хвороби е, доволі глибока. І треба не просто вирізати чиряк, а розібратися, що там в вашому організмі не так, і ви це зможете зробити. По-друге, з вісімнадцятого серпня північний вузол теж зайде у вас шостий дім здоров'я, роблячи здоров'я і щоденні звички ключовим життєвим уроком на наступні півтора року. І по-третє, з тридцятого червня Юпітер буде заходити у ваш дванадцятий дім ізоляції, відпочинку, і також це дім таких плавних хронічних захворювань, надаючи вам унікальні можливості для якісного відновлення, наприклад, через оздоровчі поїздки за кордон чи через санаторно-курортне лікування. Все це говорить про те, що якщо у вас уже виникла проблема зі здоров'ям, яка не є для вас новою на сьогоднішній день, яка вже тривожила вас якийсь попередній період життя, то настав час взятися за лікування За так званим повним циклом, повним обстеженням, повним чекапом, оздоровчими процедурами для закріплення, щоб потім ще відновитися. Да? Якщо ви відчуваєте, що прийшов час зайнятися собою, то треба це робити дуже активно і рішуче, робити це до кінця. Всі в'яло протікаючі моменти можуть врешті дістати вас в цьому році, але тільки для того, щоб ви м, реалізували аспекти, які дають вам унікальну змогу зцілитися, укріпити себе і позбавитись від мутних і неясних процесів в організмі. Найкращий час для старту радикальних змін у сфері здоров'я – це двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Це день з'єднання Марса і Плутона якраз у вашому шостому секторі здоров'я. Цей день несе потужний імпульс для починань, він посилює силу наміру, він буде активно сприяти тому, щоб ви розвивали цю тему в подальшому, наприклад, заняття спортом чи здоровим образом життя на протязі наступних двох років. Якщо ви починаєте двадцять сьомого січня, ця тема буде дуже активно розвиватися, у вас буде енергія, бажання, імпульс сильний, та, для того, щоб це робити. Обов'язково відмітьте собі цей день в календарі і почніть щось актуальне і важливе для вас в сфері здоров'я. Однак, по можливості варто уникати планових медичних втручань в організм у напружені періоди, близько двадцять шостого травня і близько третього жовтня. Плюс-мінус три дні візьміть від цих дат і нічого не робіть зі своїм організмом. Ні фізично, ні процедури краси теж не робіть. На фоні всіх вище перелічених факторів хочу додати, що Сатурн і Нептун також, вони ж заходять у ваш восьмий дім у дві тисячі двадцять шостому році. І цим вони тільки підкреслюють необхідність пройти обстеження по старим і хронічним захворюванням, пролікувати обов'язково зуби, можливо, кістки і хребет теж мають бути під вашим наглядом. Да? Це може бути звернення до ортопеду, до остеопату. Будьте дуже уважні до свого опорно-рухового апарату. Також пам'ятайте, що якщо ці фактори мають сильний резонанс з вашою натальною картою, то є ризики розростання і переродження тканин по типу кіст, доброякісні, да? Або ж це активні зміни гормонального фону, які теж в кінці кінців будуть провокувати ці кісти. Будь ласка, мої милі, обережні діви, прийшов час вам поздавати аналізи, підкоригувати свої звички, харчування, пройти обов'язково якийсь курс лікування. І якщо ви бачите, що ситуація загострюється, треба доводити її до логічного завершення, проходити якісь серйозні процедури.
Ну а наступна і остання сфера, яку я б хотіла з вами обговорити, це дім і нерухомість. Під впливом Урану, який починає робити опозицію на ваш дім сім'ї, ви можете отримати унікальні можливості різко переїхати в зв'язку зі зміною статусу чи в зв'язку з пропозиціями по роботі. Можуть звучати пропозиції попрацювати в іншому місті, і вам варто на них погоджуватись, чи в зв'язку з тим, що ви отримуєте якісь документи на право власності, якусь спадщину, і вам необхідно або вирішувати це питання, продавати, або навіть змога переїхати, чи оформити договір оренди в тому місці, про яке ви навіть ніколи не думали там жити, але так от складаються обставини, такі лунають пропозиції, так складається життя, що вам треба оновлювати місце свого проживання. І до цього ж у вас буде вплив Юпітера, який піде по дванадцятому дому в другій половині року. На фоні цього у вас теж може виникнути бажання, майже непереборне бажання змінити місце проживання. І цей імпульс буде не просто примхою, це скоріше глибока внутрішня потреба, зумовлена транзитом Юпітера через сектор усамітнення. Ви можете відчувати гостре бажання розширити свою жилплощу, спробувати новий формат проживання, особливо на природі, за містом, пожити на дачі, де здебільше вільного простору і менше людей навколо. Тобто є всі умови для того, щоб доволі різко переїхати на дачу, у приватний будинок або знайти житло в більш спокійному, просторому, красивому місці. Це прагнення символізує не просто вашу жагу до будь-яких змін, а оновлення фундаменту вашого життя через те, що ви сильно змінюєтесь ментально, духовно, що в секторі партнерства і роботи відбуваються якісь зміни. І вони можуть бути як фізичними, це переїзд, ремонт, так і функціональними. Ви можете просто відчути сильну потребу реорганізувати наявний простір, виділити собі окреме місце для роботи чи творчості, створити свій власний кабінет і розширити своє поле, де ви одні, де більш нікого немає. Тим більше, що ми пам'ятаємо, з вісімнадцятого серпня північний кармічний вузол теж буде заходити у ваш шостий дім, а це не тільки умови роботи, не тільки здоров'я, а часто так відбувається в роки переїзду, ремонту чи хоча б придбання меблів. Тож слід зазначити, що у вас для цього буде і можливість, і підстави, і ресурс. І якщо підвести підсумки, то дві тисячі двадцять шостий рік для Дів – це якоюсь мірою продовження тенденції двадцять п'ятого року.
Але більший уклін ми робимо на те, що будуть формуватися розуміння, які сфери життя потребують реорганізації. Наступаючий рік – це не час для пошуку стабільності, на неї навіть не розраховуйте, але це період активного переходу до нової і більш якісної версії життя. Ви будете прощатися зі старими ролями, статусами, звичками, щоб звільнити місце для майбутнього, яке ви створюєте прямо зараз протягом двадцять шостого року. І кожна зміна, навіть якщо вона здається несподіваною чи складною, вона є частиною вашого особистого шляху, шляху до прогресу і свободи. Події дві тисячі двадцять шостого року – це в першу чергу заклик до радикальної чесності з собою. І я бажаю вам, любі діви, вносити в життя ті зміни, які будуть робити вас по-справжньому щасливими в майбутньому. Ну і також відчувати себе здоровими і сповненими сил.